Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 20 хвилин на другу годину, сьогодні четвер. Я прийшла вже трохи раніше, десь у половину першої додому, вже й пообідала. І зараз вам покажу, що я купила, і розкажу, де я була. От. Я хотіла поїхати. А, погода ж, дивіться, яка погода пасмурна така. Сніг іде, такий невеличкий, і буде іти. От, сонця немає, мінус 10 така погода. Ну, немає вітру, це хорошо. От, сьогодні у нас страйк, не всі буси ходять. Ну, я до центру доїхала, мені треба було там в один магазин, але у той напрямок, де магазин, якраз той бус, це у порт їхати, одиничка, він якраз і не ходив. Він ходив тільки там один на годину чи один на півтори години, отак от якось. Ну, думаю, ну чи на що воно мені треба, завтра поїду. Той магазин ще завтра робить. Ну, тоді пішла там в МЧМД, трошки походила туди-сюди, подивилася. Таке сяке всяке різне. Думаю, ще ж караулю, коли ж там уже знижки почнуться. Зараз там знижки тільки на носочки, на трусики, на взуття, а на одяг ще немає. Я все ж караулю. Думаю, ну, все одно ж закараулю, закараулю. Ну і ось купила, дивіться, три парі. Оце Настюші 36-38, оце Ані 36-38, а це собі 39-41. От. Ну, вони так ото пишуть 39-41, чи скільки вони стояли. 2,99 стояли, а зараз 99 центів. Тільки такі були по рисунку. Тут бачите, що тут зимові ялиночка, щось такі прикраски, тут таке сяке, всяке різне. Ну, такі. А що можна взяти оце одрізати і показати, як вони там виглядають. А так були євро 99 і 2,99, такі, як трошечки пуховенькі, як ото з тим, з ангоркою чи що. Думаю, та ні, не буду я купляти по 2,99, навіть по євро 99 не буду купляти. Оце купила отакі і хорошо. Ось. Ось такі, бачите, носочки. Ну, нічого, такі красиві. Дівчата будуть мої довольні. Та й мені. Ну, Ната не носить. Та в Італії вони такі теплі, на що надо. Ну, вони не такі теплі. Вони не такі теплі. А ну, що тут є склад, як, з чого вони?
зліплені, з чого вони. Ага. 61 відсоток катону, 37 поліаміда і 1 поліестера, і 1 еластану. О. Ну, от нічого, непоганий состав. Такі носочки. І ось Настюші купила отакі трусики. Бачите, такі 5,99. От. Тут їх 7 штук трусиків. 7 штук. Вони такі неділька. Зараз я тут розкрию, акуратно одрізала. Ось дивіться, вони коштували 17,99, а зараз 5,99. Неділька трусики. Дивіться, я не знаю англійською, який це день. Настюша краще знає. Отакі, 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 отакі і чорненькі. Отакі. Отакі. Оце такі трусики. Еска розмір для Настюші. Вони такі, не такі, не зовсім такі, що стринги, не зовсім такі, що стринги. Отак зроблені. Ну, стринги не глибокі, отакі. О, оце такі трусики. Хороша ціна. От бачите, 6 євро за 7 штук. 60 на 7, 8, 7, 7, 8, 56, 8, ну десь по 82 центі кожні трусики. Ну так, хороша ціна. От. На Аню не було, та оце тільки Еска була, Еска і XS. Так я оце й взяла для Настюші, думаю, хай буде. Трусів треба багато. Я ось недавно купляла, відіслала її і Ані. Але трусів треба багато, так що хай дівчата носять. У мене є, у Нати теж багато. Ну, якби були на Нату такі, о, так я б і Наті купила, ну не було, навіть на Аню не було таких. А тоді ж заїхала у Сканці магазин, купила собі молочка. Ось до 20, до 20-го, 12-го. Сметанки ось до 10-го, 1-го. І це кермавілі 15% до 8-го, 1-го. Я оце вона ця жирна, тут 42%, а тут 15%. Я оце ложку того, ложку того змішаю і їсти. А що буду їсти, ось я робила творожок сама.
Творожок у мене такий, сама робила. Ось от добавлю одну крашанку туди. Сахарку трошки, солі, о, трошки ванільного сахарку, борошна. І будуть лениві варенички зліплю. І зі сметанкою, і хорошо. І какао заварю. Це молока купила, щось какао захотілось. Думаю, та заварю какао собі. Ну і хорошо. От так. Оце все. Більш нічого не бачила. Ні, ну там багато вже і знижки є, вже і Ліндекс такий магазин, і там уже знижки дали. І який ще? А, Капахл ще магазин знижки дав. Там уже знижки. Але я так пробіглася, нічого там такі знижки 30 процентів, відсотків 30. Це малі знижки. Це мої тут подушечки. Все це тут моє. Ну, погода така, бачите, нехороша. Ну, як нехороша, така пасмурна. Я люблю, як оце мороз, сонце, отака погода. Таке я люблю. От. Зараз трошки треба тут кое-що поробити. І тоді почну робити лениві варенички. А ввечері ми з вами знов зустрінемося. І я вам розкажу казочку про маленьку дівчинку Галу. Я думаю, вам буде цікаво послухати. Я колись обіцяла вам розказати. От і розкажу про маленьку дівчинку Галу. Це буде перша серія казочки. А друга серія казочки буде про маленького хлопчика Сашка. Отак. Так що очікуйте. Зустрінемося увечері, і я вам все-все розкажу. Отакі діла. А зараз бувайте здорові, бувайте щасливі, щоб у вас було все хорошо і благополучно, щоб побистріше закончилася ця клята війна, щоб наші дівчатка з дітками повернулися, хто хоче додому, щоб повернулися, хто не хоче, хай остаються. От, щоб усе було добре і хорошо. Тримайся, моя мила, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.